Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ додавання і віднімання в межах тисячі. І сьогодні виконуватимемо додавання виду чотириста тридцять плюс двісті сорок, а також розв'язуватимемо задачі на спільну роботу. Перше завдання – усні обчислення. Обчислюй швидше за мене. сімсот плюс двісті – дев'ятсот. п'ятсот мінус триста – двісті. чотириста двадцять мінус сто – триста двадцять. двісті тридцять плюс сто – триста тридцять. чотириста вісімдесят мінус п'ятдесят – чотириста тридцять. триста двадцять плюс сорок – триста шістдесят. сімсот вісімдесят плюс три – сімсот вісімдесят три. чотириста сімдесят п'ять мінус два – чотириста сімдесят три. Давай розглянемо малюнок і пояснимо, як виконано додавання. До чотириста тридцять додавали двісті сорок. чотириста тридцять. Ось тут, дивись, чотири великих пучечки – це чотири сотні, і три менших пучечки – це десятки, це чотириста тридцять. І двісті сорок. Два великих пучечки – дві сотні, і чотири менших пучечки – це десятки, двісті сорок. Як додали? Сотні додали до сотень. Вийшло шість сотень. Десятки додали до десятків. Вийшло сім десятків. Шість сотень – це шістсот. Сім десятків – це сімдесят. Разом шістсот і сімдесят – шістсот сімдесят. Сотні додають до сотень, десятки додають до десятків. Давай ще раз. Сотні додають до сотень, а десятки додають до десятків. Наприклад, триста сорок плюс п'ятсот двадцять. У числі триста сорок три сотні, у числі п'ятсот двадцять п'ять сотень. Разом буде вісім сотень.
У числі триста сорок чотири десятки. У числі п'ятсот двадцять два десятки. чотири десятки плюс два десятки буде шість десятків. І нуль одиниць. Вийшло число вісімсот шістдесят. Давай ще раз. триста десять плюс чотириста сімдесят. Сотні додаємо до сотень. Буде сім сотень. Десятки додаємо до десятків. Буде вісім. І одиниць у нас по нулю, отже нуль. Вийшло число сімсот вісімдесят. А тепер давай використаємо наші знання для розв'язування такого завдання. Для виконання такого завдання це нерівності. Треба поставити знак більше чи менше. Перша нерівність. Обчислюємо значення виразу ліворуч. п'ятсот п'ятдесят. Тепер ставимо знак менше. Ти можеш виконати таке завдання самостійно. Зупиняй відео, а потім перевіриш. Наступна нерівність. Обчислюємо. Сотні додаємо. Десятки додаємо. Виходить п'ятсот шістдесят. Знак більше. Наступна нерівність містить два вирази. Обчислюємо той, що ліворуч. До сотень додаємо сотні. Буде чотириста, так. Десятки додаємо до десятків, сімдесят, чотириста сімдесят. Праворуч вираз також. Обчислюємо. Дві сотні плюс дві сотні – чотири сотні, тобто чотириста. Чотири десятки плюс три десятки – сім десятків, тобто сімдесят. Виходить чотириста сімдесят. Знак дорівнює. І останній вираз. Нерівність остання. Вираз ліворуч обчислюємо. шістсот п'ятдесят. Вираз праворуч має значення шістсот сімдесят. Отже, знак менше. Завдання три. Нам треба обчислити вирази, підставити букви у відповідні комірки і дізнатися ім'я співачки, яка першою здобула Україні перемогу на конкурсі Євробачення. Отож, вирази три. Підготуємо сім клітиночок для букв імені. І перший вираз і буква Н. Обчислюємо вираз, додаємо сотні, буде шість. Додаємо десятки, вісім, виходить шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят – це передостання комірка. Там пишемо букву Н.
Далі буква Л і вираз чотириста двадцять плюс сто шістдесят. Додаємо десятки і сотні до сотень, так. чотири плюс один – це сотні, буде п'ять сотень. два плюс шість – вісім – це десятки, виходить п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят у нас четверта комірочка і буква Л у четвертій комірці. Ти можеш зупинити відео і працювати самостійно, так цікавіше. Отож, наступне. Це у нас вираз біля букви С. Обчислюємо його значення. Вийшло п'ятсот сімдесят, це третя комірка. Отже, буква С у третій комірці. Далі вираз біля букви У. Обчислюємо його значення. Виходить шістсот шістдесят. Це друга комірка. Отже, буква У в другій комірці. Так. Далі вираз біля букви А. Обчислюємо його значення. п'ятсот шістдесят виходить у нас. Це п'ята комірочка. Між буквою Л і Н буквочка А. І зверни увагу, у нас є ще п'ятсот шістдесят в одній комірці. Отож, букви А дві, пер, п'ята і остання. І останній вираз біля букви Р. Обчислюємо його значення. шістсот сімдесят – це перша комірка. І звуть співачку, яка першою здобула Україні перемогу на конкурсі Євробачення, Руслана. Ось фото із конкурсу. Це було у дві тисячі четвертому році. Руслана зайняла перше місце на конкурсі Євробачення із піснею «Дикі танці». Завдання чотири – це задача. Ми її прочитаємо і розглянемо короткий запис у вигляді таблиці. І розв'яжемо її. Отож читаємо задачу. Перший цех працював чотири години, випікаючи щогодини по сім тортів, а другий – п'ять годин, випікаючи щогодини по шість тортів. Скільки тортів спекли за цей час обидва цехи? У нас задача подана в таблиці. Перший цех і другий цех. Про перший цех ми знаємо, що продуктивність праці, тобто кількість тортів, які він пік за одну годину, це сім, а час, коли перший цех пік торти, це чотири години. Нам невідомо, скільки за цей час цех спік тортів.
Другий цех, нам також відома його продуктивність праці, тобто скільки тортів він пік щогодини, це шість тортів. І працював цех час роботи п'ять годин. Скільки загалом виробив, тобто спік тортів, нам також невідомо. Питання у задачі – скільки вони спекли разом. Щоб відповісти на запитання задачі, треба спочатку знайти, скільки ж загалом спік перший цех тортів за чотири години і скільки спік тортів другий цех за п'ять годин. Щоб знайти, скільки перший цех спік тортів, треба продуктивність праці сім тортів за одну годину помножити на кількість часу, тобто сім множимо на чотири. Буде двадцять вісім тортів, це перший цех. Другий цех працював п'ять годин. Щогодини пік шість тортів. Отож шість множимо на п'ять, виходить тридцять тортів. Тепер ми знаємо, що перший цех за час роботи спік двадцять вісім тортів, а другий цех за свій час роботи спік тридцять тортів. Тепер можемо їх додати і знайти, скільки це буде разом. Виходить п'ятдесят вісім тортів. Спекли за час обидва цехи. Час роботи. чотири години перший працював, п'ять годин другий працював. Завдання п'ять. Нам треба знову дібрати доцільні міри для вимірювання часу та проміжків часу. Ти можеш зупинити відео і працювати самостійно. Так цікавіше. Пам'ятай. Завдання п'ять. Рік має дванадцять місяців. Так. Олесь пробіг сто метрів за шістнадцять секунд. Так. Марина старша за Ігоря на три роки. Орися розв'язувала задачу сімнадцять хвилин. Завдання вісім. Мишка коштує чотириста шістдесят гривень, а килимок для неї тридцять гривень. Але якщо купувати мишку разом з килимком, то пропонується знижка двадцять гривень. Скільки треба заплатити за мишку килимок? Це задача. Якщо нам окремо купляти мишку, це чотириста шістдесят гривень. Окремо купувати килимок – це тридцять гривень. А якщо разом, то вони повинні коштувати чотириста дев'яносто гривень. Але в магазині нам пропонують знижку двадцять гривень, якщо ми купуватимемо мишку з килимком. Тому від чотириста дев'яносто віднімемо двадцять і знайдемо, що за мишку і килимок, якщо ми купуємо їх разом, треба заплатити чотириста сімдесят гривень.
Задача сім. Зробимо її зараз. Додому задавати нічого не буду. Але ти обов'язково спробуй зробити це самостійно. Отож читаємо задачу. Один оператор комп'ютерного набору працював шість годин, набираючи щогодини по чотири сторінки. А інший сім годин, набираючи щогодини по три сторінки. Питання перше. Скільки сторінок за час роботи набрав перший оператор? Давай шукати в умові задачі інформацію про перший оператор. Один оператор працював шість годин, набираючи щогодини по чотири сторінки. Отже, час роботи першого оператора шість годин. За одну годину він набирає чотири сторінки. Скільки це буде за шість годин? чотири множимо на шість і знаходимо двадцять чотири сторінки набрав за свій час роботи перший оператор. Читаємо друге запитання. Скільки сторінок за час роботи набрав другий оператор? Шукаємо інформацію в умові. Інший сім годин, набираючи щогодини по три сторінки. Отож час роботи другого оператора сім годин. А за одну годину він набирав три сторінки. Скільки це буде за сім годин? три множимо на сім, виходить двадцять одна сторінка. Стільки сторінок набрав другий оператор за час своєї роботи. Тепер ми знаємо, що перший оператор набрав двадцять чотири сторінки, другий оператор двадцять одну сторінку. Скільки це буде разом? Нас питають у третьому запитанні. Скільки сторінок за час роботи набрали вони разом? Отож, ті сторінки, що набрав перший оператор, і ті сторінки, що набрав другий оператор, треба додати. І в нас виходить сорок п'ять сторінок. Отож, за час роботи вони набрали разом сорок п'ять сторінок. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми навчилися виконувати додавання виду чотириста тридцять плюс двісті сорок і знаємо, що сотні додаємо до сотень, десятки до десятків. Ми розв'язали задачі на спільну роботу. Так, про цехи, які пекли торти, і про операторів комп'ютерного набору, які набирали сторінки. Ще ми з тобою виконували завдання, де треба було дібрати доцільні одиниці вимірювання. Це були одиниці вимірювання часу. Ще ми розв'язали задачу про знижку, так? Оціни свою роботу на уроці. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.